Вітаю, мої дорогі друзі, мої глядачі, мої підписники. Сьогодні ми знову з вами на каналі Смачно з любов'ю. Звуть мене Валентина. Сьогодні я хочу знайомити вас з приготуванням чудової паски, як називають в народі, але із кисломолочного сиру. І вона готується дуже швидко і із таких інгредієнтів. Я взяла 500 грамів кисломолочного творогу, 4 яйці, 100 грамів вершкового масла, одну пачечку ванільного цукру, 100 грамів цукатів і ізюму по 50 грамів і 200 грамів цукрової пудри. Ну що ж, почнемо готувати. В миску я вбиваю 4 яйця до кисломолочного творогу. Всипаю ванільний цукор, цукрову пудру, вкидаю масло. Воно в мене розтоплене, бачите, м'яке таке, воно не розтоплене, підігріте і отаке м'яке. І все це я буду збивати ручним блендером. Дуже зручно збивати ручним погружним блендером, він електричний. І ось до такої маси однорідної я збила нашу суміш для випікання Пасхи. І взагалі, що таке Пасха? Пасха – це хто читає Біблію, Песах або перескочення. І Пасха для нас це як є прообраз для людей, прообраз Ісуса Христа, тому що Він один був розп'ятий на хресті за наші гріхи. І в честь цього люди просто згадують, але віруючі люди вірять дійсно в живого Ісуса Христа.
Але що ж, будемо готувати далі. Зараз цю суміш я викидаю ізюм і сухофрукти, я їх не замочую сухенькими і перемішаю легенько лопаткою. Добре, що зараз всі ці технології є і ці всі прилади, які ми можемо швидше робити той чи інший рецепт, це легше на наші руки. Зараз я лопаткою розмішаю легенько по масі цукати і ізюм. Ось так. На дно форми я трішечки влю олійки і змащу її. Я зроблю це просто руками. Ось так. Наливати ми будемо в форму масу десь так 2 см, не до кінця. Ось так. Формочку я змастила і буду наливати нашу суміш. Бачите, якраз виходить стільки, скільки нам потрібно. І я буду, духовку я вже розігріла до 155 градусів. І буде випікатися вона при такій температурі 1 годинку. Ну що ж, будемо чекати 1 годинку і побачимо тоді результат. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Паска пробула у духовці 1 годинку 20 хвилиночок при температурі 155 градусів. Зараз вона прохолоне. Я думаю, що вона мене просто побуде до ранку. І завтра ми побачимо, я її прикрашу ще і побачимо результат. А зараз я приготую глазур до нашої сирної пасхи. Я взяла один білочок, <clears throat> десь 60 грамів, 120 грамів цукру. Я додала трішечки ванільного цукру і щіпочку солі. І зараз буду збивати міксером. Я трішечки масу розмішала для того, щоб сахар не розбризувався по столу. І буду збивати.
А тепер я беру нашу пасочку, ось вона із нижньої сторони, ось така, з ізюмом, з усім, і верхня її частинка, і я її вмикаю у наш, ось так, серединка лишилася, її домажу. Ось така наша пасочка в готовому вигляді. Я ще додала глазур на середину, прикрасила її арахісом в шоколаді, цукатами і натерла шоколад зверху. Я трішечки натерла, я не хотіла, щоб було багато декору, тому що воно не, якщо багато, то воно не завжди добре. Ось така наша пасочка. Ось так виглядає. Гарно, вона трішечки підсохне, глазур. І я розріжу, покажу, яка вона всередині. Ну що ж, мої любі, пасочку я ось відрізала кусок. Зараз будемо пробувати. Дивіться, вона така соковита, ніжна, дуже-дуже красива. Ну і, звичайно, дуже-дуже смачна. Ось я зараз кусочок відняла. Якщо бачите, вже не стерпілося і пробували. Вона така, дивіться, вона соковита, вона така дуже-дуже хороша. Тож, готуйте, любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Я рада буду приймати все, що будете писати. І якщо навіть зауваження, тому що це тільки буде підкріплювати мене і покращувати мій канал. Щастя вам, радості, миру, душевного затишку і тепла. До зустрічі!